Ми 5 років живемо по лікарнях з дитиною. Допоможіть, будь ласочка, лайком, репостом, коментарем. Мене звати Ірина. Моя дитина перенесла дуже важке захворювання, вірус лихоманки Західного Нилу. Внаслідок енцефаломієліт. Дитину повністю паралізувало. Він був 5 років на апараті дихання. В нього з'явилися контрактури. Зараз у Львові зробили операцію на правій ножці. Потім будуть робити на лівій. Після цього моїй дитині потрібна буде дуже якісна та професійна реабілітація. Я дуже вас прошу, приєднайтеся, будь ласка, до збору благодійного фонду відновлення добробуту для моєї дитини на реабілітацію та лікування за кордоном.